Всім привіт! Сьогодні готую смачний десерт без випічки. Для нього знадобиться триста грамів звичайного пісочного печива, яке треба перебити у блендері. Додаю до нього сто п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла і ретельно перемішую. По діаметру форми встановлюю плівку і на дно викладаю суміш. Добре її утрамбовую і відправляю у холодильник. десять грамів желатина заливаю теплою водою і залишаю до набухання. п'ятсот грамів замороженої полуниці, сто грамів цукру та п'ятдесят мілілітрів води відправляю на плиту і доводжу до кипіння. Даю трохи охолонути і пробиваю суміш блендером. Желатин доводжу до розчинення у мікроволновці, виливаю у цю суміш і даю охолонути до кімнатної температури. Для сиркової суміші беру двадцять грамів желатину і заливаю сто мілілітрів води. Тут у мене п'ятсот грамів вершкової маси, я додаю до них триста мілілітрів йогурту і двісті мілілітрів вершків тридцятивідсоткової жирності, двісті п'ятдесят грамів цукру і, е, цукровий ванілін. Збиваю все це міксером і також додаю розчинений желатин. Тепер на корж із печива у довільному порядку викладаю по черзі сиркову та полуничну суміш. Діаметр моєї форми двадцять чотири сантиметри. Тепер за допомогою зубочистки легкими рухами роблю малюнок і відправляю свій десерт у холодильник до застигання на декілька годин. На ранок я дістала свій десерт із холодильника і зараз будемо куштувати. Любі друзі, не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. А ще я буду дуже вдячна за ваші відгуки у коментарях. Цей десерт виглядає не ліпше за будь-який дорогий торт. А на смак, завдяки своїм повітряним бульбашкам, які утворюються під час збивання, він дуже-дуже ніжний. Тому готуйте з любов'ю і смачного!